І е, детальніше про ситуацію на українських дорогах будемо говорити із Олександром Кавою. Він є радником виконувача обов'язків керівника Укравтодору. Е, пане Олександре, отже, скажіть, будь ласка, якою ситуація є е, ось станом на зараз, на вечір, у скількох областях обмежено рух і е, як довго це може тривати?
Добрий вечір. Наразі обмеження по руху великовагового та пасажирського транспорту діє у Житомирській, Київській, Черкаській, Вінницькій та Хмельницькій областях. Саме у цих областях є ускладнення погодних умов, ожеледиця і, відповідно, завчасно введені заходи для того, щоб не допустити збільшення кількості дорожньо-транспортних пригод і постраждалих. От, але обмеження стосуються не усіх доріг, а доріг місцевого значення. Що стосується доріг державного значення, то там обмежень немає і працюють е, підрозділи Державної акціонерної компанії «Автомобільні дороги України» і виконують роботи із розчистки снігу, і з оброблення дороги проти ожеледиці. Окрім цього, введено обмеження на рух автомобілів по трасі Н нуль дев'ять у Закарпатській області, це траса Мукачево-Рахів, Івано-Франківськ, оскільки там через танення снігу та випадіння дощу піднявся рівень води. І, відповідно, зараз дорога біля села Гребля на тридцять п'ятому кілометрі цієї траси покрита водою.
Пане Олександре, не могли б ви докладніше розповісти про те, які саме заходи вживаються Укравтодором, скільки задіяно техніки, скільки задіяно людей для того, щоб ну, розчистити, власне, ці, ці дороги?
Ну, дороги не чистяться, дороги покриваються сольовим розчином для того, щоб льод не утворювався, а той льод, який на момент покриття, він розтанув. І автомобілі могли безпечно проїжджати. Відповідні служби у кожній із перерахованих областей, а це Житомирська, Київська, Черкаська, Вінницька та Хмельницька області, працюють над тим, щоб забезпечувати проїзд по дорогах державного значення, а на місцевих дорогах з метою недопущення дорожньо-транспортних пригод рух обмежений.
Пане Олександре, чи є зараз у вас якась статистика щодо е, збільшення, можливо, кількості дорожньо-транспортних пригод у зв'язку з погодними умовами?
На даний етап такої інформації немає, і ті, ті заходи, які вживаються, вони дозволяють зменшувати кількість автомобілів і, відповідно, зменшувати ризик дорожньо-транспортних пригод.
Чи дослухаються українські водії е, до порад і автодору, і Держслужби із надзвичайних ситуацій е, без крайньої необхідності е, ну, не користуватися сьогодні транспортними засобами?
Переважна більшість наших співгромадян, вони дослухаються до цих порад. Деякі люди намагаються їх порушувати і на власний ризик виїжджають на ті дороги, де обмежений рух. Але що стосується великовагового транспорту та автобусів, працюють співробітники ем ен ес та співробітники поліції, які блокують проїзд таких автомобілів, не дозволяючи виїжджати їм на дорогу.
Пане Олександре, і наостанок хочу запитати, які прогнози, як довго все це може тривати, ось така ситуація на дорогах, і чи в достатній мірі в автодорі готові протистояти цій ситуації, якщо погодні умови не зміняться найближчим часом?
В автодорі достатня кількість реагентів для обробки дороги та достатня кількість палива для того, щоб автомобілі виїжджали. Ситуація по прогнозу ще залишатиметься такою у суботу. Далі будемо дивитися по, по, по подальшому, як буде розвиватися дорожня ситуація.
Дякую вам за інформацію. Я ж нагадаю, що на телефонному зв'язку зі студією Громадського був радник керівника Укравтодору Олександр Кава.